На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Литовську республіку з офіційним візитом відвідало командування двадцятого окремого батальйону спецпризначення «Україна» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Під час перебування у Литві українські бійці провели низку зустрічей на найвищому рівні. Зокрема, зустрілися з прем'єр-міністром Литви Інгрідою Шимоніте, головою Литовського сейму Вікторією Чміліте-Нільсен, віце-спікером парламенту Паулюсом Саударгасом, міністром оборони Литви Арвідасом Анушаускасом, командувачем сухопутних військ Артурасом Радвіласом, міністром охорони здоров'я Арунасом Дулкісом, генеральним директором Литовського радіо і телецентру Ремігіусом Шарісом, депутаткою Сейму Литви Далею Асанавічуте.
Також українські бійці взяли участь у традиційному мітингу на підтримку України, який щопонеділка відбувається на кафедральній площі Вільнюса. Від імені свого підрозділу та всього українського війська фронтовики висловили вдячність литовському народу за підтримку боротьби України з російською агресією.
Особливо символічною і пам'ятною стала участь наших вояків в урочистому засіданні в Сеймі Литовської Республіки з нагоди Дня відновлення незалежності Литви. Українські воїни побували на церемонії підняття державних прапорів балтійських країн, що традиційно відбулася біля стін парламенту Литви. На знак поваги та вдячності за активну підтримку України командир батальйону підполковник Павло Куриленко вручив віце-спікеру Сейму Паулюсу Саударгасу бойовий прапор свого батальйону. Під час візиту до Литви українські спецпризначенці завітали до литовських виробників амуніції, які активно співпрацюють зі Збройними силами НАТО. Також військові відвідали столичний меморіальний комплекс Парку миру в Тускулено.
А найбільш зворушливими і теплими стали гостини бійців в Міжнародній українській школі у Вільнюсі. Година ранкового спілкування з українськими дітьми подарувала неймовірний заряд бадьорості і натхнення, душевного тепла і любові. Діти вручили дорогим гостям власноруч написані листи та саморобні листівки, особливу шкільну нагороду «Квітка добра». Запросили на чаювання із домашніми пирогами. А коли всі разом, і школярі, і вчителі, і гості заспівали «Червону калину», сльози розчулення на очах з'явилися навіть в досвідчених бойових командирів. Ось як розповідає про незабутню зустріч директорка Міжнародної української школи Литви Олена Внуковська.
Ми дуже чекали зустрічі з нашими героями для всіх, для батьків, для дітей, для вчителів. Зустріч ранкова і подяка за наше мирне небо, за те, що ми вчимось, за те, що ми маємо мрію повертатись додому, тому що це саме головне – побачити поряд Хоча в кожного з нас хтось є на війні, тут прийшли, перш за все, батьки, в яких теж когось перший клас дитина пішла. Нам саме головне для наших дітей було показати, що ми переможемо тільки тоді, коли ми зможемо бути вдячними за те, що в нас є можливість залишатись українцями.
Як діти готувалися до зустрічі і чим порадували гостей?
Це був експромт. Я вчора зібрала вчителів, дітей і сказала, найкраще це подарувати якісь свої листи написати. І я не очікувала сьогодні до сліз. Всі діти вийшли в коридори з вчителями, дарували листи, дякували, плакали разом, співали разом. Це було дуже швидко, але що приємно, що саме вся школа це зробила.
Зауважила директорка Міжнародної української школи Литви Олена Внуковська.
Кількаденний офіційний візит до Литви командування двадцятого окремого батальйону спецпризначення окремої президентської бригади став можливий завдяки сприянню і зусиллям литовської журналістки, ведучої Жіньо Радіо та викладачки Вільнюського технологічного університету Мілди Матулайтітє-Фельдгаузен. Протягом останніх двох років вона їздить до охопленої війною України, де, за її словами, має свій український батальйон. Разом з його бійцями журналістка представила в Сеймі Литовської Республіки персональну виставку фронтових світлин під назвою «Один день в батальйоні». У відкритті фотовиставки взяли участь керівники та депутати Сейму Литовської Республіки, урядовці, литовські військові та добровольці, що воюють нині в Україні, волонтери, освітяни, представники громадськості. До учасників заходу звернувся віце-спікер Сейму Литви Паулюс Саударгас.
Šiandien atidarote parodą Viena diena batalione. Taigi džiaugiuosi ir dėkoju parodos autorei Mildai Matulaitytei Feldhausen už šios parodos surengimą ir apskritai už visus darbus, kuriuos ji daro gyvenime.
Сьогодні ви відкриваєте виставку «Один день в батальйоні». Я дуже радий і дякую автору виставки пані Мілді за організацію і за все, що вона робить у своєму житті.
Bet kuo ypatinga paroda, ir dėkoju Daliai Asanavičiūtei, atvežusiai šią tą parodą, surengusiai Seime.
Це особлива виставка. Вона наближає нас до війни. Не в тому сенсі, що війна якось наближається до нашого дому, а тому, що вона наближає нас до війни, дозволяючи краще зрозуміти, що таке війна.
Ši paroda priartina mus prie karo. Ne ta prasme, kad karas kažkaip prie mūsų namų priartėja, čia mes esame labiau kare.
Що таке війна, на жаль, у двадцять першому столітті. Світ нині переживає таку жахливу війну.
Ne. Tai pri-, priartina mūsų suvokimą, leidžia mum geriau suvokti, kas yra karas.
І чим краще ми розуміємо, як вільні громадяни демократичного світу, що таке війна, що вона приносить людям, тим більше людяними і здатними протистояти такій війні ми будемо.
Apie ką yra karas. Nes deja, bet dvidešimt pirmame amžiuje pasaulyje vyksta tokie siaubingi reiškiniai kaip karas.
Ця виставка показує повсякденну реальність війни. Реальність війни, тому що іноді ми, звичайні люди, які не воюють, бачимо по телевізору війну у фільмах, у медіа, у яскравих картинках.
Ir kuo geriau mes suvoksime, žmonės, laisvi demokratinio pasaulio piliečiai, kas yra karas, ką jis atneša žmonijai, baisus reiškinys.
Але що таке війна? Люди, чия земля в безпосередній близькості до лінії фронту, теж воюють.
Tai mūsų Pareiga yra bent jau suprasti,
Наш обов'язок принаймні зрозуміти, про що йдеться. Тому дякую вам за те, що ви принесли більше розуміння до Вільнюса, до Литви, до демократичного західного світу.
apie ką tai yra šis siaubingas reiškinys. Taigi dėkoju, kad jūs atvežėte daugiau suvokimo į Vilnių, į Lietuvą, į demokratinį vakarų pasaulį.
Наголосив під час відкриття фотовиставки «Один день в батальйоні» віце-спікер Сейму Литовської Республіки Паулюс Саударгас. Варто підкреслити, що світлини, представлені на виставці, є нетиповими воєнними фотографіями. Адже соціальні мережі часто спотворюють наше сприйняття реальності. Безпосередні контакти з ворогом на війні рідкісні і часто обчислюються хвилинами або навіть секундами. А війна – це зазвичай годинні очікування, дорога, поїздки, риття окопів.
Майже всі фото на виставці свідчать про крихкість буття. Наприклад, на одній з них командир бойового з'єднання сидить у глибокій задумі з настанням ночі, а на іншій глядач бачить заляпані кров'ю ноші. Рано вранці його поранили і доправили до шпиталю. Ми так і не встигли сфотографуватися, зауважує організаторка виставки. На війні домовленості не завжди діють, говорить Мілда Матулайтітє-Фельдгаузен.
Kodėl laukėme būtent šitos vietos? Todėl, kad aš išmokau, kad karą reikia rodyti nepatogiai.
Чому ми з нетерпінням чекали на виставку саме в цьому місті?
Karą reikia rodyti kiekviename žingsnyje, kiekviename, kad jis tiesiog eini ir tu jį matai, nes mes gyvename labai labai patogiai, mes pamirštame apie karą, mes pamirštame, kad jisai kažkur yra.
Тому що я зрозуміла, що війну потрібно показувати незручною. Треба показувати війну на кожному кроці, щоб ти просто йшов і бачив її. Тому що ми живемо дуже-дуже комфортно.
Tu norėtum šiandien, kad aš apie karą kalbėčiau, o aš šiandien kalbėti apie kitus dalykus.
Ми забуваємо про війну. Ми думаємо, що вона десь там.
Aš norėčiau šiandien kalbėti apie užnugarį, apie geležinį užnugarį.
Я хотіла би сьогодні говорити про сталевий ар'єргард. За ці кілька днів я відчула, що війна – це перш за все дружба.
Aš norėčiau kalbėti šiandien apie tinklą.
Просто тому, що у нас так багато друзів, тому нам вдається йти вперед.
Um, išties, kai aš sakau, kad aš ją... Šita paroda įvyko tik todėl, kad aš turiu labai daug draugų, kurie žiūri su manimi tą pačią kryptimi.
Виставка не лише про український батальйон, але в першу чергу про наш міцний хребет, про наші цінності. Я супроводжувала свій батальйон до української школи сьогодні вранці і повинна сказати вам прямо, що я фактично пішла зі сльозами на очах.
Šiandien ryte aš parašiau jumis, kad aš, jeigu leisite, aš norėčiau šiandien padėkoti neformaliai savo draugams.
Я підготувала величезний список, кому ми маємо дякувати сьогодні, але якщо дозволите, я хотіла би в першу чергу неформально подякувати сьогодні своїм друзям.
Pirmiausia, aš norėčiau padėkoti Seimo nariai Daliai Asanavičiūtei, kuri supranta šito dalyko, tokios parodos svarbą ir kuri suteikia tam platformą, na, turbūt matomiausioje Lietuvos vietoje, tai yra būtent, būtent Seime.
Перш за все, члену парламенту пані Асанавічуте, яка розуміє важливість такої виставки і надала майданчик для неї саме в Сеймі. Ми домовилися, що виставка має надати дуже важливий сигнал саме тут, тому що ми живемо комфортно.
Mes kreiptą vaizdą apie tai, kas yra karas, na, nes socialiniai tinklai padarė savo nebūtinai gerą darbą ir karas mums kartais atrodo bumbt, bambt ir, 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 ir tiek.
І, як сказав віце-спікер Сейму, ми трохи відірвані від реального уявлення про те, що таке війна. У цьому соціальні мережі зробили свою не завжди добру справу. Нам іноді здається, що війна – це бум, бах, все таке.
Aš patyriau, kad karas tai yra apie kantrybę, karas tai yra apie laukimą, karas yra apie kasimą, karas yra apie savo, na, kasdienių pareigų vykdymą, kurios tikrai nes, nesusilauktų deramo dėmesio ir deramos vietos socialiniuose tinkluose, nes, na, nieko Lyg ir įspūdingo.
На власному досвіді переконалася, що війна – це про терпіння. Війна – це про очікування війни. Війна – це бути самому з собою. Добре виконувати свої щоденні обов'язки, які насправді не отримують належної уваги і належного розголосу в соціальних мережах. Нічого такого видовищного у війні немає.
Toks yra tas karas.
Сказала литовська журналістка, авторка фотовиставки про бойові будні українських військових, що відкрилася в Сеймі, Мілда Матулайтітє-Фельдгаузен. І, безумовно, учасники події з нетерпінням чекали виступу українських воїнів. Командир двадцятого окремого батальйону, підполковник Павло Куриленко, щиро поділився своїми враженнями від візиту до Литви та спілкуванням з литовцями, роздумами про війну і про те, чим вона стала для кожного українця. Слово Павлу Куриленку.
Мої очікування були меншими, ніж те, що я побачив. Я їхав в країну-партнер, а приїхав до друзів. І тому ось уже чотири доби я намагаюся в повній мірі зрозуміти і побачити, що це все, це все, що ви зробили, це реальність. Це не десь там чутки, записи в Фейсбуці. Це все ви, живі люди, які дійсно за тисячі кілометрів від нас, від нашого життя, від нашої війни робите. Це неймовірно. Ця виставка – це один день війни. Вона про те, що у кожного українця війна і стала життям. Війна і життя стали повністю тотожними поняттями. І це є лише один день нашого життя. Війна – це не завжди, коли вбивають або ти вбиваєш. Війна – це всі аспекти нашого життя, це все війна, це боротьба. Це боротьба за оте маленьке відчуття десь отут, що ти незалежний і вільний, що ти робиш все для того, щоб твоя сім'я, твоя дитина мала таке ж саме відчуття і несла його наступним і наступним поколінням. Я несамовито вдячний Мільді за те, що вона зробила. Вона зуміла з'єднати два народа, два різних покоління, дві різні цивілізації, напевно. Це неймовірна робота поєднати людей для однієї загальної цілі.
Показати людям, що нас ще досі в цьому шумі інформаційному щось об'єднує, що ми можемо бути цілим механізмом. І це все зробила одна жінка. Дякую тобі, Мільдо. Я дякую всьому Сейму. Я дякую в його обличчі Паулюсу за те, що допоміг Мільді реалізувати цей проєкт. Я дякую Далії за те, що зробила все, щоб ви мене сьогодні почули, щоб ви побачили день нашого життя. Також несамовиту вдячність висловлюю гільдії пивоварів Литви і його президенту Саулюсу. Ми вчора вперше побачили один одного в очі. І ми в розмові не могли відірватися годинами. Настільки всього спільного. З кожним, ви знаєте, я багатьма з вас за ці чотири дні спілкувався. Настільки всього спільного. А саме головне, що у нас спільна мета, до якої ми обов'язково, як одне ціле, прийдемо. Тому що інакше ніяк. Тому що ми вільні і незалежні люди. Дякую вам, дякую ще раз тобі, Мільдо, за цю надану можливість. Дякую.
Сказав у Сеймі під час відкриття фронтової фотовиставки командир двадцятого окремого батальйону спецпризначення підполковник Павло Куриленко.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
У студії Олена і Олег Головатенки. Нагадаємо, сьогодні ми розповідаємо про візит до Литви командування двадцятого окремого батальйону спецпризначення «Україна» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Перебуваючи у Литві, офіцери підрозділу мали можливість поспілкуватися зі своїми литовськими побратимами з піхотного батальйону «Альгірдас». Йшлося, зокрема, про ефективну взаємодію з обміну досвідом ведення бойових дій. Командир Альгірдо батальйону Даріус Жукас також прийшов до Сейму, аби підтримати українських воїнів. Його виступ на відкритті виставки був особливо проникливим, а часто і справді відвертим.
Gerbiami Seimo nariai, generolai, brangūs svečiai ir brangūs mūsų ginklo broliai, Vienareikšmiškai taip.
Шановні депутати Сейму, генерали, дорогі гості та дорогі побратими з України.
Šiandien mes mokomės kartu, mokomės iš pamokų, kurios yra aprašytos krauju, taikių gyventojų, griaunamų miestų, prievartaujamų moterų ir žudomų vaikų.
Однозначно, що сьогодні ми разом вивчаємо уроки, які написані кров'ю. Жінки і діти, зґвалтовані і вбиті мирні жителі міст. Так, війна жорстока, вона нескінченно кривава, вона безмежно виснажлива.
Taip, karas yra brutalus, jisai yra be galo kraujuojantis, mes pažįstame turbūt žmoniją iš pačių baisiausių pusių, bet tuo pačiu mes pažįstame žmoniją ir iš pačių gražiausių pusių.
Через війну ми пізнаємо людство, можливо, з найжахливіших його сторін, але в той же самий час ми пізнаємо людство з його найпрекрасніших сторін. Як сказала Мілда, війна нас об'єднує, війна нас зближує.
Kaip minėjo Milda, karas mus suvienija, karas mus apjungia, karas mus padaro stipriais, karas mus išmoko tikėti ir pasitikėti, ir matyti viltį, ir matyti tą pergalę, ir judėti mažais žingsniais link tos pergalės.
Війна робить нас сильними, війна вчить нас вірити і довіряти, бачити надію і бачити перемогу, і маленькими кроками йти до цієї перемоги. Тому сьогодні, як я вже сказав, ми багато чому вчимося спочатку.
Tai šiandien, kaip jau minėjau pradžioj, mes mokomės be galo daug.
І я радий, що з допомогою Мілди у нашому колі також з'явився особливий кістяк, який кожен день йде вперед через біль у боротьбі за нашу свободу, за свою батьківщину, але також за нашу свободу і за нашу батьківщину, і ми в цій боротьбі разом, і ми вчимо ці уроки.
Ir aš džiaugiuosi, kad su Mildos pagalba mūsų vilkų, algirdiečių rate atsirado taip pat ypatingas užnugaris. Užnugaris, kuris kiekvieną dieną per skausmą juda į priekį, kovodamas dėl savo laisvės, dėl savo tėvynės, bet kartu ir dėl mūsų laisvės, dėl mūsų tėvynės mes šioje kovoje esame kartu.
Вчора ми провели цілий день разом, розмовляючи про важливі речі, про те, як виглядає поле бою, що для солдата означає розпорядок дня, що для нього означає рутина.
Tas pamokas taktinio lygmens, operacinio lygmens mes esame pasiruošę priimti, mes jas noriai perimame, turėjome vakar visą dieną kartu, kalbėjomės apie svarbius dalykus.
І це тільки початок нашої прекрасної дружби, початок того, що ми разом будемо йти до спільної перемоги.
Norėčiau aš taip pat šiandien keletą žodžių jums leidus tarti apie Mildą, nes Milda yra ta, kuri mus visus subūrė šiandien čia.
Я також хотів би сьогодні сказати кілька слів, якщо дозволите, про Мілду, тому що саме вона зібрала нас усіх тут сьогодні разом.
Milda yra ta, kuri žiūrėjo į tą karą, reiškia taip pat trunkantį jau daugiau negu septyni šimtai dienų užmerktomis akimis, kuri klausėsi ir kuri nebijo kalbėti ir nebijo mus suvienyti.
Мілда – це та, хто дивився на цю війну, а вона триває вже понад сімсот днів, відкритими очима, хто слухав і не боявся об'єднати нас, без неї не обійшлося би. Більшість з нас, напевно, знає Мілду як чудову журналістку, як ведучу програму новин Радіо Мілда Алло, як фотографа.
Dauguma jūsų turbūt pažįstate Mildą kaip puikią žurnalistę, kaip laidos Žinių radiją Labas Milda vedėją, karo istorikę.
Я трохи знаю Мілду як військового історика і познайомився з нею у березні минулого року.
Aš Mildą pažįstu ir iš kitos.
Мій батальйон базується в самому серці литовської армії в Руклі.
Mildą pažinau pernai metų kovo mėnesį. Pažinau aš ją ir pažino mano batalionas, Algirdo batalionas, kuris yra įsikūręs Lietuvos kariuomenės širdyje Rukloje.
Мілда стала особливим другом батальйону «Альгірдас» і нашої вовчої зграї. Вона стала карабінеркою зв'язковою або зв'язковою з бійцями двадцятого окремого батальйону спеціального призначення, які воюють в Україні вже два роки, а деякі навіть довше, понад десять років.
Milda tapo ypatinga Algirdo bataliono draugė, mūsų vilkė, ir jinai tapo jungiantis karabinas arba jungianti jungtis tarp dvidešimto atskiro specialios paskirties bataliono kariaujančio Ukrainoje du metus, kiti net ilgiau, dešimt metų.
Минулого року Мілда вийшла заміж за литовського військового, і цей шлюб є непорушним так само, як солдат не може зрадити своїй присязі. Мілда також стала частиною нашого батальйону.
Pernai galiu drąsiai teigti, Milda išėjo Lietuvos kariuomenę.
У нас є приказка, що не солдат обирає батальйон, а батальйон обирає воїна, так само як Мілда обрана буде послом для всіх нас у литовській армії.
Šita santuoka Milda. Šita. O link pergalės mes Turime judėti dėl to, kad mus šiandien vienija bendras priešas ir aš nepabijosiu šito žodžio taip, mus vienija bendras priešas.
Нас об'єднує спільний ворог, і ми повинні разом перемогти цього ворога сьогодні, щоб завтра нам не довелося з ним воювати.
Tai ne mano žodžiai, tai yra Mildos žodžiai.
І це, безумовно, нелегкий шлях.
Vakar bataliono vadas Pavlo, man palietus temą apie šeimą ir paklausus, kas jį kiekvieną rytą veda į priekį, jis pasakė labai paprastus žodžius.
Вчора командир двадцятого батальйону Павло Куриленко зачепив тему сім'ї і розповів мені, що рухає його вперед щоранку. Він сказав дуже прості слова «мій син». І я хочу, щоб ми всі сьогодні боролися за свободу, але розуміли цю свободу дуже приземлено, що це наша сім'я, що це наш дім, що це наші брати і сестри, і що це наша чудова батьківщина, Литва, за яку ми готові боротися, якщо це буде потрібно.
Mano sūnus. Tai aš noriu, kad šiandien mes visi vienytumės dėl laisvės, bet tą laisvę suprastume labai žemiškai, kad tai yra mūsų šeima, kad tai yra mūsų namai, kad tai yra mūsų broliai, sesės ir kad tai yra mūsų nuostabi tėvynė Lietuva, dėl kurios mes esame pasiruošę kariauti, jeigu tik tai to prireiks.
Дякую вам усім.
Dėkui jums visiems, slava Ukrainai!
Таким емоційним і щирим був виступ командира піхотного батальйону «Альгірдас» Дарюса Жукаса у Сеймі Литви з нагоди відкриття фронтової фотовиставки. Його українські брати по зброї, майор Дмитро Шавурський і молодший лейтенант Олексій Коцар з двадцятого окремого батальйону спецпризначення окремої президентської бригади наголосили на важливості посильного внеску кожної людини в справу перемоги та підкреслили, що українські воїни воюють за те, щоб українці мали змогу навіть зараз, там де можливо, жити відносно мирним життям. Говорять українські бійці.
З одного боку, на війні є ворог, якого ми знищуємо. Ми йдемо вперед, повертаємо свою землю, або ми тримаємо оборону і не віддаємо свою землю. І ціною здоров'я та життя виконуємо цю задачу. З іншого боку, як відобразила Мільда в фотографіях, є багато роботи поза лінією боєзіткнення, на другій, на третій лінії. Є функції, які, багато функцій, які забезпечують побратими в тилу, які виконують командири, які виконують волонтери. Це все війна, це все живий організм. І наскільки ми всі будемо виконувати кожен свою функцію, тим нам всім буде легше перемогти.
Я хочу ще додати те, що життя у нас складається з різних періодів, з різних аспектів. Але ми всі повинні розуміти, що воно неоднозначне. Ми не злимося на тих людей, які в Києві відпочивають. Ми розуміємо, що ми працюємо саме для цього. Ми воюємо для того, щоб наші діти могли піти в садочок, могли піти у школу і там спокійно і вільно себе почувати. Ми розуміємо, що життя, воно складне, що дехто працює на економічному фронті, а дехто тримає зброю в руках.
Тому наше життя різноманітне, складне, але неповторне. Дякую.
Підкреслили представники двадцятого окремого батальйону спецпризначення окремої президентської бригади. А ми, в свою чергу, зібрали думки та враження гостей заходу. Запрошую до мікрофона українського волонтера литовського походження, громадянина Казахстану Костянтина Гудаускаса.
Це дуже важлива подія, бо треба нагадувати кожного дня те, що відбувається в Україні. Треба, щоб ті люди, хто на передовій, щоб вони мали такі зустрічі за кордоном. Бо коли це говорять політики, коли про це говорять якісь експерти, це не то. Коли приїжджає людина з нуля, людина, котра кожного дня робить все для того, щоб ця перемога як можна швидше наблизилась, це інше враження. Люди по-другому сприймають, і політики по-другому сприймають. Тому я дуже вдячний пані Мільді. Я знаю, як важко цивільного хлопця вивезти з України, а коли це стосується військового, це дуже велика праця. І литовський сейм, і литовські депутати, вони зробили великий крок для того, щоб це відбулося. Для мене, як для литовця, котре живе в Україні, це дуже важливо, бо я знаю, якщо ми не будемо нагадувати світу про те, що відбувається, то завтра наші вороги будуть перемагати на інформаційному просторі. Тому ця подія важлива, вона должна продовжуватися, і це приклад для інших організацій, фондів, бо ми не можемо закінчити війну в однох. Ми розуміємо, хто наш ворог, і тільки разом, тільки разом з європейськими партнерами ми можемо поставити крапку в цій війні.
Сказав український волонтер Костянтин Гудаускас. Його підтримує українка Валерія Голубцова, волонтерка фонду Blue Yellow.
Дуже вдячна Мілді Фельдхаузен за те, що вона змогла стати таким містком між тим життям, яке зараз панує у східних областях України, і на півдні теж, і цією прекрасною литовською дійсністю. Ми побачили тільки один день з життя батальйону, але дні бувають дуже різні. І я хочу запевнити, що як частина литовської організації і як частина українського волонтерського руху, ми завжди, завжди, кожен день ми будемо тими, хто підвозить ті самі патрони умовні, які так потрібні нашим захисникам. Слава Україні! Слава Литві!
На завершення командир двадцятого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади підполковник Павло Куриленко резюмував візит і дав дружній Литві такі поради.
Не думайте, що війна – це десь. До війни потрібно готуватися вже. Дай Боже, щоб ви і ваші діти ніколи не знали, що таке війна. Але ви мусите готуватися що до війни.
Панове, візьміть наш досвід, обдумайте його, скористайтеся з ним і використайте правильно. Не втрачайте можливості вчитись на наших помилках. Будьте надійним нам тилом. Допомагайте нам порадами, будучи в темі війни, живучи їю. Вчитесь, розвивайтесь і пам'ятайте, незалежність і воля – це є невід'ємні, невід'ємні частини нашого з вами життя, наших з вами народів.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній йшлося про візит до Литви делегації двадцятого окремого батальйону спеціального призначення «Україна» окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Дякуємо за сприяння у підготовці передачі пресофіцеру батальйону Максиму Прудеусу та нашій колезі журналістці Мілді Матулайтіте-Фельдгаузен. Провели передачу Олена й Олег Головатенки, звукорежисер Sonata Jadevičienė.
А в останні хвилини в ефірі пропоную вам, друзі, разом послухати повстанську пісню «Ішли селом партизани», яку виконали на урочистому засіданні в Сеймі з нагоди Дня відновлення незалежності Литви наші колеги-журналістки Ел Ер Те Айстя Плюпайтя і Живілє Кропайтя. Бабуся Живілє була на засланні разом з українцями, від яких і вивчила та передала у спадок онучці цю пісню.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.
Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край, щоби знали усі, Україна повстала. Ти лети, наша пісня, аж за небо край.